Так часто ми маємо можливість посіяти маленьке зернятко в твердому серці людини, яке хоч на мить розм'якло. Та цього нам недостатньо. Ми часто чекаємо миті, нагоди, обставин, хвилини, коли буде краще сказати «Господь любить людину». Та часто ми мовчки й тихенько проходимо повз або більше. Ми часто говоримо про щось буденне, а Бога соромимося ніби. Так сумно на серці від цього, буває, не можемо ми збагнути, що слово, посіяне вчасно, когось до життя зможе вернути. А може, нам слід зрозуміти, що кожна хвилина дочасна, як пара проходить, зникає, і тут маленьку й велику можливість ніколи вже не повертає. А ми все чекаємо миті, давайте будемо ми бадьорі й готові завжди відповісти, щоб в будь-яку мить без сумніву й страху вчасно посіяти вміти, бо навіть найменше зернятко і світла промінчик у серце чимось може душу зцілити, зігріти любов'ю й усе це. Життя чомусь може змінити. Напевно, ти добре все розумієш і скажеш в думках «я це знаю», тоді чому ж, друже, ти досі миті цієї чекаєш?